Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, залетіли ми в Grow the Garden. І, пацани, хочу вам сказати так, що останнім часом я в івенті прям супер дуже сильно так приймаю участь і можу вам похизуватися дещо. Правда, зараз я яблучка зберу, бо у нас скоро знову почнеться івент. Дивись, ти просто подивися, що у мене ось тут стоїть. Ти розумієш, яку я тут просто мега <laughs> великий open case у нас буде. Кстати, два яйця у нас. Надіюсь, що нам випаде та ексклюзивна лисиця, було би прям дуже круто. Також дивіться, для того, щоб приймати дуже драйвово участь в івенті, я тут насадив прям велику купу томатів, велику купу полуниці, і <laughs> я тут це все діло ще й забафав. Правда, в мене зараз інвентар повний, і я особо нічого забирати так-то і зібрати не можу. Хоча, дивись, тут можна оці перчики теж би тако підтирити. Ти йо-моє, ух ти йо-моє, яке воно велике, ти просто подивись, який цей гриб великий. Кстати, мені ще підписник ось подарив отаку штуку. Я не знаю, що це за штучка і скільки вона коштує. От мені цікаво подивитися, скільки воно коштує, і щас подивимося. О, ну скільки, да, багато? Так, і мені тут ще хтось щось хоче подарити. Ану, давай-ка подивимося, скільки оця двіжуха тут коштує. Ану, чекай. Та 1 мільярд, а оце? Ну, 8 мільйончиків. Ну, тож солідно, але ось за оце таке маленьке, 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 воно прям таке дороге. Що це просто шок. О, кстати, яйце, дивись, яке там продається, Дензо, треба срочно, срочно. Телепорт, де мої телепорти усі, йо-моє? А, ось він. Бемс, телепортуємося і дивися, яке тут у нас є яєчко. Давай-ка забираємо. Ми можемо із нього отримати стрікозу з вами. Також дивіться, я тут зібрав уже собі мега класний крафт, типа це самий максимальний крафт, але, на жаль, мені не вистачає оцих лунних пунктів. У мене всього 15, тому в цій серії ми просто очманіємо, який тут горох. Це жесть! Я повинен на нього залізти. Я вам серйозно кажу, я повинен це зробити. Так, полуницю ми з вами купляємо, томати також купляємо, тому що їх можна здавати скупщику. Ну і в принципі тут більше нічого немає. Так, цікаво, я це яєчко можу поставити? Мені здається, що не можу, бо в мене там максимальна кількість яєць. Я би оце звичайне дефолтне, мабуть, би відкрив. Давай відкриємо це звичайне дефолтне, а на його місце поставимо оце крутецьке. Так, що нам випадає? А випадає нам з тобою черепаха. Не знаю, наскільки ця черепаха крута, але такого пета ми собі тепер, друзі, вибили. Хорошо, let's go, let's go, let's go. Мені треба щас посадити полуницю. Давай-ка її десь якось би отакого би щас досадити. В принципі, по завершенню цього івенту я, звісно ж, цю полуницю, оці помідори, це все діло продам. Але поки що треба це все засаджувати. Кстати, тут в мене я бачу виріс ананасик, і мені би його би, як сказати, треба пересадити. А, кстати, я таки не розібрався, що це за двіжуха. Щас вам хочу показати. Тільки давай ми щас оцього діло пересадимо з тобою. Пересадимо з тобою до наших тут того ананасів. Так десь от того би його бемс перевалити. Дивися, в мене є якась штучка незрозуміла. Ось, по ідеї, як це ж я можу Бафати свої рослинки, да? Чи я можу їх дублювати? Типа, щоб там насіння отримати, чи що? Чи як? Давайте попробуємо, давайте пробуємо. У мене їх всього, правда, в мене їх всього три штучки. Що би мені хотілося би отримати? Давай подумаємо. Ну, дивись, я би хотів би отримати оцього солодке яблуко. Давай попробуємо. Бемс. Ну, друзі, таке відчуття, що щось ми не то робимо. Давай лучше відмінимо, <laughs> бо зараз я останусь вообще без яблуні. <laughs> Так, прибігло, я бачу, тут у нас тут прям купа-купа підписників. Мені оце зараз цікаво, знаєш що? Давай-ка. А давай, знаєш, що ми зробимо? Щоб наверняка це все діло провірити, дивись, у нас є ось така рослинка. Можна сказати, що дешева, да, яку не буде жалко втратити. Наприклад, confirm. А, так воно, получається, що робить? А ну чекай, рослинки мої. Воно його просто викопує чи як? Походу. Воно його мені викопало, але сімечку не дало. А, ось сімечка. А, так все, поняв. Тобто, получається, ми можемо видалити рослину, і замість неї нам дадуть насіння. Типа для того, щоб, ну, можливо, попробувати собі виростити більш от такий продвинутий, да? Продвинутий <laughs> фрукт. Але що в нас тут? Що в нас тут? Через хвилинку 30 секунд у нас з тобою буде початок івенту. Крутецько. Так, давай подивимося, що у нас по насіннях. Вроді як оновилося. Так, тако бистресенько прогорнути, подивитися, зрозуміти, що нічого нового не появилося. Я предлагаю, що зробити. Поки ми чекаємо івенту, ми з тобою підемо відкривати яйця. Надіюсь, що нам пощастить. Давай-ка одне яєчко сразу відкриємо, а наступні потім, коли відкриємо цю всю велику купу ящиків. Так, мені випала змія, кстати. При тому ще й на 2 кілограма. Така змійка, да? Непогано. Непогано. Треба буде потім подивитися, який на неї відсоток. Так, let's go. Let's go відкривати декорації. Так, випав мені такий прапор. Так, лунний. О, кстати, забор цей класний, мені подобається. Так, що в нас із медового івенту? Ну, в принципі, вулик випав нам. Так, що ще нам випаде? О, фонтан! <laughs> Це саме-сама потужна тема. І така, знаєте, сама рарна. Так, волейбольна сітка. Що наступне у нас? Шезлонг і, по ідеї, останній ящик. Тоже лунного івенту. Ось такі ципки. Ну і що, друзі, let's go відкривати останній кейс. Надіюсь, що нам випаде ця лисиця. Тик, тик, дивимося, дивимося, дивимося. І випадає нам, кстати, якийсь єнот, чи що то воно таке. Кстати, івент начався. Let's go! Let's go, let's go, let's go. Здавати це все діло. І зараз заодно й подивимося, що там по рарності наших петів. Так, забирай усі мої фрукти і здаємо ми щось вообще мало, чуєш? Прям реально мало. Так, а що в нього в магазині? В магазині в нього ось є отака двіжуха. І давайте подивимося. А, так змія це прям вообще туфта, получається. Получається, ну, чуть ліпше. Чуть ліпше маркета. Поняв, поняв. Так, кстати, нам якусь цю двіжуху подарували. Не знаю, що це воно таке. Це, по ідеї, нова ця рослинка, да? Так, let's go, щас саме все діло продамо. Давайте заодно подивимося, скільки ця рослинка стоїть, щоб розуміти взагалі, чи варто її купляти. Один лямчик. Тобто, ну, солідно.
Реально солідно, продаємо весь свій інвентар, бемс, 10 мільйонів і let's go збирати у того ці всі наші пожитки. Так, оці колокольчики, оцю всю двіжуху ми, друзі, з вами починаємо супер активно визбирувати. Так, тут якась у нас така штука, феєрверк росте. Не знаю, що то я правда посадив, <laughs> но буде цікаво подивитися. Так, зелених яблук у мене тут прям дуже багато. Давай-ка їх також щас по фастіку з тобою визбираємо. Так, скільки я визбирав? 37 фруктів. Вроді й немало, а вроді і небагато. Надіюсь, що нам з вами дадуть купу лунних поінтів, і ми зможемо з вами запустити собі крафт. Так, що це тут таке росте? А, воно ще не виросло. Поняв, поняв, поняв. Так, емберлілію підберемо. Так, тут яблука в мене ще не виросли. У мене є купа полуниці, давай зразу отако визбираємо. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Надіюся, те, що я забафав у того свої рослинки, оці медовим, да, цим всім ділом. Надіюся, що мені і за них дадуть прям, ну, солідну, солідну купу поінтів. Так, що у нас тут по кількості поінтів взагалі? 1500, да? А ну-ка, якщо я зараз все здам, то, ну, 400 поінтів залутав. Небагато, але й немало, як то говориться, да? Так, продаємо весь свій інвентар, коротше. Let's go. Ходу не продався. Ні, вроді продався. Так, let's go. Дивись, тут в мене є перчики, купа полуниці. Давай поки, все одно полуниця дуже швидко росте. Давай ліпше ми з тобою тут того авокадо визбираємо. Бо, правда, авокадо трішечки повільніше росте, тому ліпше його прямо зараз визбирати. Ось, дивись, у нас є такі черешеньки, вишеньки, да? Помідорів прям купа, велика-велика купа. Все, в мене вже повний інвентар. Поняв, да? Ану, побігли, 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 здавати оці забафані авокадо з помідорами. Щас глянемо. Щас глянемо, дивись, 1900 зараз. Якщо ми все здаємо, то 2300. О, слухай, оце вже поліпше. Отак уже покраще в рази. Так, на 5 лямчиків ми здали всього цього лиха. Let's go. Дивися, тут в мене є купа-купа всього. Let's go, я теж щось тако бистресенько визбираємо. Тут ще й перчики в мене є якісь. Давай-ка їх теж ми отако бистренько повизбируємо. Так, дивися, у нас є тут купа-купа ківі. Якщо чесно, мені його прям якось так влом збирати, я би отако би просто зробив би. Бемс, бемс. Там в мене просто 4 дерева з цими ківі. І їх, якщо чесно, то не зовсім так то зручно і збирати. Так, в принципі, визбирали. Дальше. Let's go визбирувати оцю всю купу тут дальше. Бо, дивися, тут ще купа-купа авокадиків, які ми з вами не дозібрали. Так, помідори. Помідорчики треба визбирати по любасу. Так, оці нові фрукти теж треба повизбирувати. Щось, правда, і лишнє підбираю, а щось і ні. Так, якісь драгонфрукти тут ще збираються, вже лишнє пішло. Так, давай-ка тут того помідори. Помідори зібрали. Полуниця. Давай, клубничку, клубничку, бемс, бемс. Все, інвентар повний. Let's go, let's go продавати. А, кстати, дивись, ось ось нова рослина. Кстати, там ще й бафів на ній непогано, да, така велика кількість, але чомусь вона прям не супер дорога. Я думав, що вона буде подорожче. Так, 2,5, ну, 600 пунктів зібрали. Так, а що я можу ще зібрати? А, кстати, ось цю можу зібрати штучку. Оці вишеньки. Давай-ка оці вишеньки ми теж з тобою позбираємо. Так, какао нам не потрібно. Кстати, оце теж ж можна продавати, здавати.
Завтикав, завтикав. Забувся вже за нього. Бемс, бемс, бемс. Все, в принципі, це все дерево ми з вами визбирали. Так, зелені яблука в мене ще є. Вроді з цієї сторони я теж ще не збирав яблука. А ні, слухай. Вроді визбирав. Так, оновився у нас з вами асортимент наших рослинок. Треба буде щас теж глянути. Так, по-любому ананаси виросли. Да, ананаси прям швидко ростуть, мені нравиться це. Дальше. Визбираємо клубничку, поки там наші з тобою помідорчики ростуть, ми з тобою визбираємо цю всю купу клубніки. Також я хочу щас поставити полівалку. Даже бейзики, в принципі, бейзики теж підуть. Тако два бейзика поставимо, і хай воно собі його вирощує в рази більшими. Так, що там? 4 хвилини до кінця, кстати. 4 хвилини. Так, мені треба продати все. Було 3400, 3700. Ну, слухай, по копійки до копійки, як то говориться, буде і гривня. Ми з тобою вже так наздавали прямо вообще непогано. Оцеї клубніки, оцих помідорів, оцього всього діла. Так, давай-ка, стрікоза, іди отсюда. Тут не треба мені полуницю цю бафати. Я її так визберу та й, в принципі, продам. Прям жесть я тут настакав, чуєш? Дивись, я на одному місці визбирав 85 пунктів уже полуниця. І ще є, дивися. Ще прям дуже багато. Все, ладно, хватить з неї. Давайте помідори лише підзбираємо. Все, і вже повний повний інвентар. Так, let's go продавати. Дивись, у нас з тобою зараз інвентар забитий виключно клубнікою і помідорами, да? Дивися, 3900, це все діло ми тепер здаємо. 4300, а, 4100. Слухай, ну 300 пунктів, считай, з неба нам капнуло. Я вважаю, що це прям дуже хороший результат. І дивлячись на те, що оця полуниця і помідори прям дуже-дуже швидко ростуть, і ми можемо з тобою прям реально так багато-багато налутати цього всього діла. Так, це все ми тут визбирали. Тут помідорчик випав ще, кстати. Давай-ка тут того ми зараз оцю клубничку теж визбираємо. І, ну, 11 пунктів підзбирали. А ще можна з цієї такої сторони зайти, дивися. І тут її теж прям дуже багато. А, все, у мене тут вже повний інвентар, тому let's go, let's go це все діло здавати. Ну і подивимося, скільки я зможу напродавати і на яку кількість поінтів. Жесть, я вже просто втомився. Я втомився визбирувати цю клубніку з цими помідорами. Так, давай ліпше ми з тобою ці помідори повизбируємо. За помідори вроді як побільше дають поінтів. Так, авокадо, кстати, Rainbow. Rainbow авокадо у нас тут росте. А, у мене тут ще ківі є. Я й за нього вообще забувся, що я тут його посадив. Ну, і слухай, тут я прям тут все так натикав. Прям супер-супер плотно. І це все діло так незручно тепер здавати. Тут ще й зелене яблуко якесь в мене росте. Де воно там взагалі тільки взялося, вообще без поняття. Так, ківі ми тут визбирали. О, кстати, оцю біленьку штучку теж можна визбирати. І мені здається, там уже інвент просто підходить до свого фінального завершення. Давай-ка якось отако що-небудь просто зберемо. Побігли дивитися. Побігли дивитися. Ух ти йо! Чувак зараз просто оцю махіну хоче здати. Так, 8 секунд до кінця. Так, здаємо всі свої фрукти. Інвентар підчистили. Бемс-бемс. І слухай, дивимося. Дивимося, що нам дають. Ну, summer паків дали багато. Нормальних просто паків нам дають ще. Blood Crate і все? І все?
Жесть. Жесть, і в нас всього 20 пунктів. Те, що я в шоці, друзі, це <laughs> нічого не сказати, бо мені, виходить, потрібно ще 10 пунктів, щоб собі зробити крафт тієї рослинки. Ну, що поробиш? Щас буде, значить, оці summer паки відкривати. А що робить? А що робіть, правильно? Так що ставимо цей ящик і пишемо в пошук пак. Дивися, у мене є 17 summer паків, ось таких крутих, і звичайних 3 пака. Давай дивитися. Я думаю, звичайні паки можна, в принципі, проскіпати. Нам випав персик, далі кавунчик випав, і ще один кейс. А де він? Не поняв. А мені всього два було? Походу. Так, давай flower pack ми відкриємо. Понятно. Туфта, туфта, туфта. Це наші рослинки, рослинки, рослинки. Давай-ка звичайний пак ще один. Бемс, і випадає нам кавунчик. Ну, і тепер саме-саме цікаве, це оці дорогі паки. В мене їх накопилося 17 штук. Ви розумієте? От скільки я це все діло копив. Прям довго, реально довго. Тому let's go. Давай, давай не будемо скіпати. От давай дивитися з тобою самий прокрут. Кстати, Divine, на секундочку, з первого кейсу. Divine нам випав. Оце прям хорошо. Блін, було би круто, аби нам знову ця Розі дівайновська випала. Так, давай-ка оцю розу ми з тобою відразу же ж посадимо, щоб її контролювати ріст. Давай-ка десь от того біля пеньочка. Все, хай собі там росте. Так, кстати, у мене тут яблука повиростали, дві які великі. Я би їх тут зібрав би. Я би зібрав би ці яблука. Так, let's go далі відкривати. Предлагаю два рази скіпнути. Так, перчик випав, хорошо. І ще один. Кстати, непогано, непогано. Оцю всю імбу я хочу сразу садити тут того біля пенька. Там, якщо що, ми зможемо з тобою це все діло, звісно же ж, пересадити. Так, перчика я би посадив би до перчиків десь того тако би, бомбанув би його. Так, богомол тут щось молиться, ну, то таке. Так, 13 ще в мене є паків, скіпаємо. Так, радужна, чи яка там, не радужна морква якась мені випала. Wild Carrot, да. Так, let's go, let's go, let's go, let's go, next case. І знову ця морква випадає. Блін, я не хочу моркву. Я хочу саму жорстку рослину. Мені можна? Щоб хоч раз мені повезло. Хоч раз мені повезло. Я розумію, що відсоток на ню прям супер мізерний. 0,5%, але знову ж таки, я не відкриваю ні один, ні два кейса. Я відкриваю прям реально їх багато. Так, давай-ка сразу два рази скіпнемо. Так, знову морква випала. І ще один. Пемс. Випадає перчик. Ну, щось слабовато. 5 кейсів осталося у нас. 5 кейсів і морква падає оця одна. Лучше би вже давали ось якісь ці міфіки, наприклад, да? Було би прям би поліпше в рази. Кстати, тільки заговорив за міфіка, <laughs> мені випав міфік. Може, треба заговорити за самий рарний просто рослинку. Так, кстати, хтось зайшов і прямо ж так підлагало потужно. Так, останніх два пака. Надіюсь, що пощастить. Реально, надіюся, що пощастить. Знову випадає нам морква і останній кейс, друзі. А, цей був, кстати, останній кейс. Поняв, да? Ну, насипало нам тут прям солідно цієї купи моркви. Давай по приколу отако просто засадимо. Так, яблука, яблука. Перчики. Перчики, давай-ка там хай собі ростуть. Давай-ка оцю двіжуху сюди.
Якщо що, то, в принципі, просто зберемо його та й продамо, обміняємо на гроші. Так, оцю двіжуху знову до пеньочка можна посадити. А, кстати, ще один summer pack є. Давай і скіпаємо бемс. Випадає перч, поняв. <laughs> Щось реально нам взагалі не везе, пацани. Не знаю, з чим це пов'язано, але кейсів ми з вами відкрили сьогодні, ну, прям знатну купу. Так, а продавець що в нас продає? А продавець нічого толкового не продає. Оцю штучку можна собі прикупити чисто для крафту. Вона там лише потрібна, і, в принципі, на цьому і все. Кстати, дивися, в нього є цей новий петик. Прикольно. Ну і на цьому ми, напевно, будемо завершувати нашу серію, друзі. Тому, якщо вам сподобався відос, то підтримайте його своєю вподобайкою. Ну і, звісно ж, можете написати свій крутецький коментарій. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока. А я пішов сапати мій город.